Впливовий подкаст.
Привіт! З вами Вікторія та Марія та наша постійна рубрика «Новинні плітки». Раз на місяць ми говоримо новини у сфері прав і свобод постраждалого населення.
Також хочу нагадати, що наша рубрика «Новинні плітки» базується на нашому щомісячному бюлетені, який ми формуємо і публікуємо на наших ресурсах. Це на сайті, Фейсбуці, Інстаграмі, тому, будь ласка, заходьте, дивіться. Також ми робимо розсилку по електронній пошті, тому якщо ви хочете, ви можете підписатися на наші новини. І це такий щомісячний наш бюлетень, де ми збираємо всю найактуальнішу інформацію за, зрозуміло, певний місяць, де розказуємо про можливості, про ті новини, які стаються в сфері внутрішнього переміщення і також і для людей, зокрема, які постраждали внаслідок війни.
Окей, тоді проговоримо про основні новини в березні і розпочнемо з розділу «Соціальні виплати та допомога». Зокрема, 50 тисяч українців отримають додаткові виплати через «єДопомога». Громадяни, які подали заявку через цей портал ще у 2022 році, зможуть протягом 3 місяців отримати по 2200 гривень. Повідомляється, що допомога здійснюватиметься завдяки Міністерству соціальної політики України і в результаті співпраці з Норвезькою радою у справах біженців. Віко, що думаєш?
Ну, коли є компенсація, виплати для людей, які вже подавали заявки, тобто люди потребують такої допомоги, це добре. Ми знаємо, що така допомога призупинялася і багато заявок було не забезпечено, тобто люди і писали, і говорили, був певний такий період, коли був резонанс, тому що багато людей отримали таку допомогу, але, на жаль, не всі, бо це міжнародні кошти, тобто це донори надають таку допомогу людям, тому це добре, програма, значить, сама, як єДопомога, буде існувати. Зараз ось такий формат, 50 тисяч людей зможуть отримати. Надалі, можливо, будуть інші донори, які також зможуть підтримати. Тому слідкуємо і будемо сповіщати вас про те, чи знову щось запрацювало.
Власне, я єдине додам, що не засмучуйтесь, якщо ви цього разу знову не отримаєте допомогу. Так як сказала Віка, це допомога в рамках підтримки від міжнародних донорів, і сподіваємося, що в наступний раз пощастить, якби це дивно не звучало, і вам, якщо ви подавались на цю допомогу. Тому слідкуємо.
Поїхали далі. Мені здається, важливою є новина у сфері оздоровлення. У нас не часто цей розділ з'являється в бюлетені, але я рада, що цього разу він є. Зокрема, мова йде про старт експерименту із надання соціальних послуг внутрішньо переміщених осіб на базі двох санаторіїв, а саме санаторіїв в місті Трускавець і Миргороді. Зокрема, особи похилого віку, особи з інвалідністю з числа внутрішньо переміщених осіб, які перебувають в складних життєвих обставинах, можуть у санаторіях безкоштовно отримати послуги з притулку на термін до 6 місяців, підтриманого проживання, стаціонарного догляду і соціальної адаптації. Учасники будуть обиратися з урахуванням ступеня потреб, власне, і на підставі звернення до органів соціального захисту населення.
А так, можу додати, що в нас нещодавно була зустріч з представниками Мінсоцполітики, і ми трішки обговорили ось цю ініціативу, яка має реалізуватися, і можемо сказати, що представники влади, міністерства сказали, що дійсно це зараз експеримент, але він розрахований не тільки ось один раз таке зробити, але подивитися, як це працює, що потрібно, наприклад, вдосконалити, аби людям було зручно і працівникам, які будуть надавати ці послуги, і далі розширювати цю програму на інші регіони.
Угу.
Ну і взагалі ж ми знаємо, що наша держава взяла курс на, скажімо так, покращення надання соціальних послуг, на те, щоб передавати ці послуги і громадським, тобто і громадським організаціям, і взагалі організаціям, які можуть і мають бажання надавати їх. Тому у нас тут є, можна назвати це реформою певною.
Мені здається, так. Я б інакше це і не назвала б.
Так, і мені здається, що це прекрасно. Сподіваємося, що цей експеримент, який наразі він вдасться, він покаже свою ефективність, і люди, які потребують таких соціальних послуг, як догляд, підтримане проживання, адаптація, вони зможуть отримати це не тільки в тих областях Трускавець, так і Миргородська громади, але й в інших куточках нашої України.
Я тобі скажу більше, це можна вже зараз отримувати, тому що дійсно соціальні послуги працюють. Просто тут, мені здається, суть експерименту саме в санаторії. І якраз от ти сказала про реформи, мені здається, тут також ключова от реформа не тільки в тому, що є спектр соцпослуг, які виявляються працівником органу соцзахисту, а й те, що міністерство, як пам'ятаєш, на зустрічі нам казали, Вони хочуть, аби, знову ж таки, гроші ходили за тим, хто потребує допомоги. І ось ця тенденція, яка була раніше, і підхід, що є державні санаторії, які 100% фінансуються відповідно до запиту, який вони надають, тепер будуть фінансуватись, виходячи саме із кількості людей, яким вони будуть надавати послуги. Таким чином, ну, гроші не будуть просто так зникати, а вони будуть спрямовуватись саме на потреби. І мені здається, тут дуже класна річ, подивимося, як це буде працювати. І друге, що ви стали учасником цього проекту, бо якраз він стартує з квітня місяця, будуть розглядати заявки, повідомте нам, бо, власне, якраз працівники міністерства говорили, що їм також цікава думка і громадських організацій, які можуть моніторити хід. І я думаю, самих людей це теж буде цікаво їм передати цей відгук. І, можливо, навіть врахують.
100%. 100%, тим паче, що у нас вже була така історія в медичній сфері, це саме коли пацієнти і лікар, так, і підписується декларація, тобто гроші йдуть за пацієнтами.
Угу.
Тут, по суті, та сама історія, ну, сама формула, тому сподіваємося, теж все вийде. Будемо тримати зв'язок.
Абсолютно. Ідемо далі. Розділ «Зайнятість». І тут би ми хотіли обговорити наступну новину, а саме, як отримати грант від держави на створення або розвиток власного бізнесу. Власне, цей грант на створення бізнесу можна отримати шляхом подачі заяви через портал «Дія». Для цього вам потрібно буде скласти свій бізнес-план, подати документи, звісно, захистити цей бізнес-план і у разі позитивного рішення відкрити рахунок у державному банку, отримати гроші і реалізувати цю ідею. Чому це важливо? Бо насправді в межах цієї програми держава вже виділила 2,5 мільярда гривень, а це, мені здається, не маленька сума, тобто це свідчить, що реально програма працює і люди користуються.
Так, і тут я теж хочу почати з того, що ми також спілкувалися з іншим міністерством. <laughs>
Сьогодні у нас в новинних плітках інформація, з ким ми спілкувались.
Спілкуємось, так. І на цей раз я маю на увазі Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. І до чого це я, що в них є в плані одна з таких найважливіших напрямків їх діяльності, тим, чим вони хочуть так займатися дуже серйозно і плідно, це якраз питання зайнятості внутрішньо переміщених осіб. І зараз розробляється бачення, план того, що може робити держава для того, щоб внутрішньо переміщені особи мали можливість самореалізації, я навіть так сказала, і заробітку грошей, і, мені здається, немало важливо, коли це і самореалізація для людини. І якраз, мені здається, поки ця, назвемо, програма або політика, так, розробляється в процесі обговорень того, що можна зробити. Дуже круто, що існують вже зараз такі ініціативи, де людина якраз може через такі гранти, через бізнес, тому що я впевнена, що більшість бізнесів люди започатковують, тому що вони хочуть займатися саме цією там сферою, темою. І класно, що є можливість дійсно спробувати себе в складанні бізнесу, тобто з утворення самої ідеї, плану того, як це має бути. І якщо у вас все вийде, а там є, до речі, і відеоінструкції, і навчання, тобто вас можуть підтримати. Якщо ви прийдете там за посиланнями, все є, вся інформація і
Знаєш, я навіть додам більше, можна звернутися в найближчий центр зайнятості і поспілкуватися, ну, умовно, з живим фахівцем, який також може допомогти із складенням бізнес-плану, його захистом. Тобто це не така ситуація, коли ти тільки вдома сидиш і такий розгублений, а що це таке бізнес-план. Ні, тут передбачена також і підтримка.
консультація. Тому це круто, ви можете спробувати консультацію в онлайні, там самостійно або вживу поспілкуватися з фахівцем. Є можливість, тому не бійтеся, якщо у вас є реально круті ідеї і вам просто не вистачало грошей для того, щоб започаткувати, спробуйте. Мені здається, за саму спробу нічого страшного, навіть якщо не вийде, наступний раз. Тобто, але це можна йти до своєї мети і все може статися. Тим паче, що, нагадай, Марія, скільки вже отримали? Там, здається, у нас була...
Зараз скажу, я назвала суму в 2,5 мільярда гривень, і, власне, от я зараз дивлюсь інформацію про одну із послуг, це грант на власну справу, бо є ще грант на сад, на теплицю, на переробне підприємство, але от грант на власну справу передбачає суму 250 тисяч гривень, і вона надається регулярно. От, наприклад, наступний розгляд 9 квітня відбудеться, потім 23 квітня, і в рамках цих двох розглядів буде надаватись сума мікрогрантів на кожен на 80 мільйонів гривень. Тобто це фіксовано і значна кількість людей може цим скористатись.
Да, цифри це показують, тобто це діюча програма, це не щось там раз на рік і незрозуміло як. Тому все реально, все працює, тому, будь ласка.
Розпочинаємо справу, створюємо робочі місця і буде всім щастя. Акцентуємо, що програма доступна всім і, зокрема, внутрішньо переміщеним особам. Тут акцентуємо додаткову увагу на цьому. Їдемо далі. Не менш важлива новина у сфері житла та компенсації.
Президент України підписав нарешті закон, який запускає механізм компенсації за пошкоджене і знищене житло. Можливо, я так голосно сказала нарешті. Все в рамках строків відбулось, тому я тут дуже рада дійсно тому, що механізм буде розпочинати свою роботу, і люди потенційно найближчим часом почнуть отримувати вже перші компенсації. Але для цього уряду потрібно затвердити план заходів із реалізації закону, прийняти відповідні рішення. Ну, власне, все це має бути спрямоване на запуск самого механізму. Але рамки окреслені, задачі виставлені, власне, зараз держава Україна працює над тим, щоб формувати підхід по стягненню коштів заморожених активів Російської Федерації для того, аби вже компенсувати. І тут, перед тим, як Віка, я вже бачу бажання додати, просто скажу, що найближчим часом у нас буде аналітика цього законопроекту, уже закону, вибачаюсь. Не все там так гладко, як би нам хотілося, як завжди є питання, але я думаю, це, знову ж таки, як завжди, зона росту і те, що ми можемо змінити. Головне, як на мене, що процес розпочати і держава хоча б вже думає і чітко фіксує, як це буде виглядати.
Мені тут особливо додати нічого вже, бо багато чого Марія розкрила, і плюс, ну, в цьому випадку, на жаль, ми з президентом не спілкувалися на тему компенсації. Так, сподіваюся, ще все попереду у нас, і така комунікація безпосередньо у нас також, можливо, станеться. Але добре, що механізм, скажімо так, тобто він в процесі розробки, але зрозуміло, що це вже запустилося. В період зараз це питання дуже гостре, болюче для людей. Навіть, ну, зрозуміло, є певне коло спілкування, але навіть якщо брати засоби масової інформації, ця тема досить часто висвітлюється, і тема того, як це має відбуватися, як це може відбуватися. Тому сподіваємося, що всі наступні вже розробки, саме стягнення і компенсація, будуть гарно розроблені, і люди зможуть отримати те, на що вони і заслуговують, і те, що вони мають отримати.
Я думаю, знаєте, ми наступного місяця більш детально якраз про ці зміни поговоримо, бо в нас має, як я говорила, запланована і опублікована аналітика, і також короткі інфографіки про те, як скористатися. Тому це те, що очікуємо і анонсуємо.
Анонс, анонс.
Так, анонсуємо на квітень місяць, там величезна робота буде пророблена, я вам скажу точно, бо дійсно механізм комплексний і викликає ряд питань, але тим не менше, очікуємо.
Переходимо далі. Ми також хотіли обговорити новину в блоці «Різне». Новина стосується того, що уряд удосконалив процедуру формування переліку територій, на яких велися бойові дії або є тимчасово окупованими. Мені здається, ми в наших новинних плітках періодично про це говоримо і постійно там щось анонсуємо по змінам. Цього разу уряд вніс зміни в критерії віднесення територій, де можуть вестися бойові дії, і так територія має або межувати з територіями, де ведуться активні бойові дії, або є тимчасово окупованою Росією, або, власне, територія, яка межує із державним кордоном Російської Федерації. Тепер не буде виникати питань.
Я сподіваюся, бо до цього це було дійсно іноді незрозуміло, і ті таблиці, які ми бачили кожного разу, іноді викликали запитання і в нас також, і вони великі, достатньо всі ці переліки. Я сподіваюся, що тепер, коли є чіткі критерії, людям, яких безпосередньо стосуються ці таблиці, цей документ, для яких це надважливо, зможуть краще розуміти, чи стосується їх територія, ну, маю на увазі, де вони там проживають або де проживали до цього. І це стане більш ясніше.
А нам, мені здається, задача на квітень все-таки ще раз покопатись в цих таблицях, тому що, як ти сказала, там не так легко дійсно розібратися з різними етапами, з визнанням в той чи інший момент. Але це, знову ж таки, я цього випуску буду декілька разів говорити, це зона росту для українського уряду і Мінреінтеграції. Але дійсно вносить ясність.
Так.
А це, власне, всі основні новини, які ми хотіли обговорити. Їх, мені здається, було немало, але це точно не все, про що ми вказували в бюлетені. Є не менш цікаві новини, інформація, зміни. І так само ми традиційно даємо посилання на наші продукти, на законопроект тижня, на аналітичні документи. Зокрема, цікавим є аналітика по відповідальності за колабораційну діяльність, закликаю глянути. Про права і потреби ВПО, звіт фокус-групового дослідження. Мені здається, це на фінал якраз те, що варто як новину обговорити, нашу презентацію і трішки звернути на це увагу. Вік, що думаєш?
Так, пройшла презентація, ну це факт, ви зможете прочитати, пройшла презентація результатів фокус-групових досліджень, тих проблем, викликів і потреб, які існують у внутрішньо переміщених осіб.
Презентація в нас була в онлайн-форматі з трансляцією на Facebook-сторінку, тому відео досі актуальне воно є. Ви можете на Facebook-сторінки або на YouTube-каналі нашої організації зайти і подивитися, побачити, а також окремо на сайті організації опублікований безпосередньо звіт, за яким і робилася презентація, тому у вас є або в відео, аудіо форматі подивитися, або безпосередньо почитати звіт. І також я тут одразу скажу, що ми не зупинилися на проведенні одних фокус-груп, і в нас зараз висить оголошення на нашій сторінці, що ми будемо проводити ще одну серію фокус-групових досліджень, і тому, якщо ви чуєте нас, ви внутрішньо переміщена особа, то, будь ласка, знайдіть оголошення в нас на Facebook-сторінці, і ви можете, якщо у вас є бажання долучитися до, скажімо так, процесів формування напрямків діяльності, вирішення проблем, які стосуються внутрішнього переміщення, то реєструйтеся і, можливо, ви зможете з нами вже познайомитися в онлайні, бо фокус-групи будуть в онлайні. Тому це такий анонс маленький.
Мені здається, це непогано, і я просто тут навіть трішки ще більш конкретизую, що ці результати, які вже є, які будуть за результатом фокус-групових досліджень, ми направляємо органам центральної влади. На презентації брали участь якраз представник Мінреінтеграції, і тому це точно не ті речі, які просто вивішуються на сайті, це те, що буде практично користуватись. І що цікаво, наступне, я тут, знаєш, закидаю вудочку, наступна фокус-група, вона формувалась, її питання до обговорення формувалась в тому числі за запитом самого Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Тому вони, мені здається, цей результат точно будуть використовувати в своїй діяльності. От.
Ну, дослідження не просто заради дослідження, а вони потім використовуються. Тому час людей, яких ми залучаємо, він не просто так. Тому так. Все, будемо завершувати. Єдине, напевно, ще раз скажу, що підписуйтеся на наші розсилки. Ми там надсилаємо наші щомісячні бюлетені. Також заходьте на наш сайт, в соціальні мережі, там ви знайдете всі наші медіа, можна так назвати, матеріали, бо там ми дійсно, як говорила Марія, публікуємо наші аналітичні документи, наші інформаційні різні формати, подкасти, інфографіки, мультики. Ми намагаємося бути різноманітними.
До наступних новин.
Пока!
Впливовий.